Вот мы сегодня связались с Анатолием Матиосом, главным, да?
Из-за доплаты.
И мы спросили вот по этой ситуации, да, он сказал, что а, нет никаких претензий у военной прокуратуры. Ну, давайте послушаем, я сам не слышал.
Кому нет претензий?
Немає жодних підстав для порушення будь-яких чи реєстрації будь-яких проваджень відносно військовослужбовців. Хочу сказати, що в ті умови, в які вони були привезені, це є наслідок невиконання статутних і нормативних документів, а також усіх передбачених інструкцій з боку командування. Тому розслідування, яке веде Військова прокуратура Південного регіону, йде динамічно, допитано близько сімдесяти осіб, в тому числі керівництво. Ми схиляємося до того, що на понеділок ми, Військова прокуратура Південного регіону, звернеться до суду з клопотанням про арешти, арешти адміністративні винних осіб. Це командира роти, заступника командира батальйону, відповідальних за тил, в тому числі заступника керівника оперативного командування «Схід», який відповідає за тил. Ми бачили те, що довезли палатки після втручання військової прокуратури і початку слідчих дій, привезли гаряче харчування, але забули привезти навіть дошки. Ходити по коліна в багнюці – це є приниження людської гідності, коли держава виділяє такі кошти.
То есть.